Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. <clears throat> Мене звати Оксана, і сьогодні зробимо розклад про твою весну. Як я хочу зробити? У нас буде два варіанти, так? <clears throat> Обирайте якийсь свій, ось перший, ось другий. І потім на кожен варіант я викладу три головні приємні, <laughs> наголошую, приємні події, які саме будуть характеризувати вашу весну. <clears throat> Так що подивимось, що з цього вийде. Чи захотілося такого формату спробувати. Ну що ж, обирайте свій варіант, <clears throat> думайте лише про себе, нікого не притягуйте, тому що ми подивимось саме про вас. От що саме у вас буде відбуватися цією весною. Самі такі приємні, такі визначні <laughs> в якомусь ключі для вас приємному події. <clears throat> Так, ну що ж, сподіваюсь, ви обрали. Давайте другий я відкладу. Ну що ж, привіт, одинички. Давайте <clears throat> подивимось ваші події головні. Головні приємні події весни. Це у нас буде троє їх, три події. Так, ось перша подія. Ну, я потім буду кладати. Друга подія, така визначна, хороша. <laughs> І третя подія <clears throat> вашою весною. Так, перша подія. <laughs> Цікаво, але першу подію вам не хочуть говорити. Я не знаю навіть, <laughs> як це. А що в нас на дні колоди? Сімка жезлів. <clears throat> Цікаво, може якийсь чоловік буде у вас добиватись. <laughs> Ну, начебто так виглядає це. Той, хто пішов. Ну, не знаю, можливо, у когось дійсно з'явиться чоловік, який буде до вас проявлятись, буде вас завойовувати. Ну, карти чомусь не хочуть про це говорити. Я так лише на дні колоди подивилася. Ну, давайте тоді, ну, я не знаю, спробуємо на іншій колоді. Ну, давайте спробуємо, якщо тут ще не закриють. <laughs> А як закриють і тут, то значить, ну, значить вам не, не потрібно поки що про це знати. <clears throat> Так, ну давайте. Головна, перша головна подія. Перша головна подія приємна цієї весни — одинички. Перша приємна, важлива подія. Четвірка мечів. Так. Дев'ятка пентаклів. Сімка кубків. Ну, тут, бачите, щось ваше, пов'язано з вашими мріями. Не знаю, з вашою реалізацією. Четвірка мечів. Можливо, о, тут видно, до речі. <clears throat> Можливо, наприклад, ви цього чоловіка довго чекали, мріяли про нього, начебто, знаєте, можливо, навіть відходили від розриву там, чи від ваших стосунків, якщо там у вас щось не дуже приємне відбувалось. До речі, на дні в нас паж жезлів, що дійсно, знову ж таки, натякає на те, що чоловік проявиться.
Ну, тут начебто, бачите, пройде якийсь період, ви відновитеся і, і все у вас буде добре, слухайте. <laughs> Ну, тут таке враження, начебто ви самі начебто притягнете цього чоловіка, знаєте, намріяла. <laughs> Можливо, комусь він сниться. Ну, тут, тут такого формату, що начебто ви не повинні, розумієте, про це знати. Ну, все-таки карти кажуть, що так, думайте про хороше, не знаю, можливо, хтось займається візуалізацією, то займайтесь, продовжуйте, <laughs> це вам дасть результати. <clears throat> Тому що, бачите, на даний момент ви то не бачите цієї можливості, але все буде добре, двері відчиняться, все буде, ну, складеться так, як ви мріяли. <laughs> Здійсниться ваша мрія. От дійсно, тут чоловік, про якого ви, можливо, вже думали, що він не з'явиться, він буде до вас прям, ну, активно проявлятися. Буде завойовувати. Ну, це по дні колоди, ще першої колоди карти, так кажу. <laughs> Ну тут, бачите, карти вказують, що те, що ви мрієте, те, що ви, можливо, знову ж таки візуалізуєте, ну, хтось, можливо, якісь інші практики проходить. Не знаю, чому мені зараз прийшло про практики, певно, хтось таки дійсно чимось таким займається. Ну, тут все вийде. Так, ну добре. <laughs> Давайте тоді подивимось на, на другу подію, тому що першу, бачите, нам так обмежили трішечки. Так, друга така приємна подія в житті весною <laughs> одинички. Дивіться, король кубків власною персоною <laughs> все-таки показався, так? <clears throat> Ну, давайте подивимося. Хто ж це ти, король кубків? Хто це ти такий у нас тут добрий, ніжний, любвеобільний? Хто ти тут такий? І що ти тут? Хто ти, що ти? <laughs> Давай розказуй. Хто ти? Ну, дивіться, дійсно до вас приїде, слухайте, <laughs> з романтичною пропозицією. Ну, ви гляньте. Ну, от як це ще можна? Тут ваш коханий з'явиться. От саме, не знаю, <laughs> дуже приємно. Дивіться, знову ж таки, рицар жезлів. От тут він дійсно у вас буде, він буде у вас активно проявлятись. Тут буде і почуття свої показувати, буде відкриватись, не знаю, буде і активно, знаєте, діяти в ваш бік. У мене таке враження, що для вас це, ну, лише в мріях було. <laughs> Можливо, раніше він не був такий активний. Ну, це ж, певно, весна все-таки діє на чоловіка, все-таки весна, знаєте, вся природа просинається, і чоловіки теж так якось, як сказати, встрепенеться, <laughs> встрепнусь. <laughs> Ой, вибачте, як же це слово перевести. <clears throat> Ну, коли начебто от прокинувся, хай би прокинувся. Дійсно, тут чоловік загориться. <laughs> Так, ну добре, і що? І, і що буде? От він приїде, тут, бачите, вас будете якось завоювати, до вас проявлятись, щось вам тут пропонувати, можливо, зустрічатись, можливо, на побачення буде вас запрошувати. Як він буде? Як він буде себе вести з вами? Як він буде себе з вами вести? Четвірка жезлів.
Ну, от він приїде, розумієте, <clears throat> щоб з вами поговорити, можливо, прояснити ситуацію щодо четвірки жезлів, щодо стабільності, або ж якщо, наприклад, він одружений, ну це так, не в усіх, звісно, одружені, але якщо <laughs> гіпотетично він одружений, то прояснити ситуацію щодо своєї стабільності, своєї сім'ї, щодо своєї ситуації, не знаю, з дружиною, там, чи з дітьми дорослими, чи з батьками, ну, тобто те, що вас, ну, те, що для вас було важливо знати, от він приїде, бачите, і вам буде розповідати. Він захоче прояснити той момент, що, можливо, ви щось не розуміли в цих стосунках, його окремих від вас, і він дійсно до вас приїде, ну, такий, ви знаєте, сповнений енергії, якоїсь такої рішучості. Тут начебто чоловік довго думав, розумієте, <clears throat> довго зважував, що саме, як саме йому діяти, що, що вам треба сказати, якими саме словами. І от нарешті він зараз, бачите, разом з весною тут прокинувся. Ну і до вас прийде, бачите, з такими проясненнями. Щось він вам тут пояснить. І яка ваша буде реакція? Давайте запитаємо, яка ваша буде реакція на його проявлення? Ваша реакція? Ой, ну ви будете задоволені. <laughs> Слухайте, ви начебто подумаєте, ага, так і знала. Ну, начебто не те, що так і знала, ну, хтось, можливо, і так. Ну, тут ще такий момент, що ви скажете, ну, точніше, подумаєте, ваше ж враження, що я таки цього достойна, все-таки я змогла, <laughs> все-таки я, ну, не знаю, можливо, не те, що перемогла, але все-таки, наприклад, я діяла правильно, я відчувала, що так і треба було себе вести. Ну, знову ж таки, я не знаю, що ви там саме робите, можливо, знову ж таки, якісь практики тут <laughs> пропрацьовуєте, щось, щось собі мрієте, притягуєте в життя. І от ви начебто будете задоволені собою, що, от, ну, що ви молодець, хто молодець, я молодець. От, <laughs> от така буде у вас тут реакція, така ваша буде, ну так, реакція, ваш стан такий, ви будете задоволена, ви начебто будете, ну, от повністю, начебто, знаєте, бажання ваше здійснилося, от ви цього хотіли, ви про це мріяли, ви дійсно працювали над цим, докладали якихось зусиль, старалися, і ви, ну, заслужено отримали своє. <laughs> Так що чекайте, хтось тут ваш кубково-мечовий <laughs> два в одному прийде. Ну, кубковий це, скоріше, я б сказала, показує той, до кого у вас душа лежить, бачите, все-таки ви один на одного націлені тут. Чудово, ну давайте третю подію. Третя подія вашої весни. О, ну дивіться, туз кубків. Слухайте, ну у вас тут прям кохання. <laughs> У вас тут все, все про чоловіка, все про кохання, у вас тут все, не знаю, про почуття. Все про почуття. До речі, дивіться, бачите, п'ятірка кубків на дні. Тобто ви довго сумували, ви довго, не знаю, плакали, можливо, уход цього вашого короля. Чи тієї ситуації, що між вами сталося. Можливо, ви взагалі з ним порвали були, але ж бачите, зараз, зараз будуть, ну, давайте ще докладу, ну, туз кубків, в принципі, це ж про кохання, про почуття. Ну так, дивіться, вам тут сама доля допоможе. Так, воно якось трішечки подвину. Вам тут сама доля, дивіться, допоможе. Він тут швидше за все спочатку вам напише, дуже схоже. <clears throat> Або ж взагалі просто буде якась звістка, можливо, просто щось дізнаєтесь, що вас, ну, піднесе на цю вершину емоцій, чому ви дуже зрадієте. Ну, дійсно, щось таке буде значуще. Ну, давайте ще запитаю, а ну в колесо фортуни про що? Башня. Ну, дивіться, зруйнуються ваші всі страждання. Начебто вашим стражданням прийде кінець. <laughs> Слухайте, ну тут дійсно жінка дуже переживала, ну ви тут, тут, тут переживали, і от вам начебто сама доля допоможе, от кінець вашим стражданням. От ви нарешті позбавитесь цього тягара, ви не будете переживати, ви, ви заспокоїтесь, вас тут наповнять приємні почуття, <laughs> слухайте. Приємна, добра така хвиля вас затопить. Що ще тут спитати? Просто все так добре, навіть не знаю, що запитати. А давайте тоді запитаємо, як ви почуватимете себе от в той момент, коли нарешті у вас всі ці страждання, ну як, кануть в лету, <laughs> підуть від вас, от нарешті ви відчуватимете себе так приємно, на хвилі, в успіху, не знаю, не те, що в успіху, а просто, ну, задоволено емоційно, що все, що все добре, що нарешті все налагоджується. От як ви тоді будете? Як? Яка ви тоді? Ну, дивіться, у вас, начебто, бачите, у вас новий шлях відкривається, вам тут шанс якийсь. А що за, що за шанс? Що це буде? Шанс, шанс піти звідки? А, піти до, слухайте, піти до, так, я правильно розумію? Піти до цього. Ну, бачите, начебто, от, знову ж таки, цей же ж король, він у вас був відлюднику, так, не було у вас спілкування. І це вам, начебто, оці всі ваші, всі ці ваші події, <laughs> бачите, призведуть до того, що ви нарешті <clears throat> буде ваш шанс от повернутися до нього. Ну, повернутися, не знаю, якщо ви його кидали, наприклад, так, то повернутися до нього. Або ж якщо, ну, не знаю, як там у вас саме було у вас з ним розставання, там, чи пауза, чи що. Ну, просто це шанс буде вийти з цього відлюдника. Тобто, що ви вже нарешті, ну, прийдете до нього, чи, чи, чи ну, точніше, він прийде до вас, в принципі, він прийде. Ну, шанс на те, щоб ви були з ним. Так, я правильно розумію? Шанс. Так, сімка жезлів. Сімка жезлів. Так, а хто це ж сімка жезлів? Це він? <clears throat> Ну, от дивіться, він, все-таки він. Він буде, дивіться, активно діяти. Ну, він вам спочатку напише, от дійсно. Спочатку це буде лист, або ж, можливо, у когось просто звістка про нього, якщо у вас є там спільні знайомі, ну, не знаю, або ж якщо ви там є в соцмережі, ви там десь бачите, ну, тобто буде якась звістка, і бачите, і, ну, або ж повідомлення від нього, і бачите, тут все потім обнулиться і все буде геть по іншому курсу. Мене трішечки смущає цей рицар мечів. Про що це?
Хм. Ну, це знаєте про те, що... Так, це ж ви чи він? Так, це хто тут у нас шість жезлів? Ну, той, хто не бачив розвитку. Ну, я думаю, ви тут не бачили розвитку. Ну, хоча, в принципі, можливо, і чоловік. Ну, дивіться, ну, в будь-якому випадку <laughs> тут буде перемога, тут все е, складеться добре, бачите, тут буде новий імпульс, тобто буде імпульс після того, після цього е, тупіка, після цієї е, закритої ситуації, так, яка не вирішувалась, буде новий імпульс і буде дійсно перемога. Тобто все складеться, все буде добре. <laughs> Ну, дійсно, ми питали на те, що буде саме доброго. Ну, у вас тут, бачите, в основному все про чоловіка. А, а щось в інших сферах, щось в інших сферах. Маг, ну теж маг, теж себе добре. Слухайте, на цій хвилі вашого підйому цього емоційного, у вас тут, в принципі, все буде добре. Що, звісно, радує. <laughs> Отакий ваш був розклад, одинички. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, будь ласка, підпишись, <laughs> постав лайк, прокоментуй. Кого цікавить особистий розклад, в описі під відео інформація, звертайтесь. Так, а я з вами прощаюся і привіт-привіт, двієчки. <clears throat> Давайте подивимось три основні хороші для вас <laughs> приємні події весни. Три основні приємні події весни. Ваша весна. Ваша весна. Три основні події. Я потім їх докладу ще. Три основні приємні події вашої весни. Так, перша подія. Сімка кубків. Так, і про що це? Так, давайте трошечки так. І про що це? Ну, ваші мрії збуваються, слухайте. Так, а трієчка. Дивіться, те, що вас, те, за що ви переживали, ну, хтось, можливо, за трикутник переживав, хтось, можливо, просто якісь сердечні рани, сердечні переживання, тобто душевні такі страждання. Бачите, тут нарешті буде якісь, буде якесь зрушення, буде якась динаміка, чи як сказати, ну, в прямому сенсі ваша мрія якась збудеться. <clears throat> А що це, що саме? Що саме збудеться? Буде вісточка. Дивіться, буде щось, щось, дійсно щось зрушиться з місця. Те, що вас <clears throat> дуже хвилювало, бачите, якась зависла ситуація, де ви, можливо, відчували себе жертвою, от тут нарешті буде якесь прояснення, буде тут якісь, якісь новини, якісь, ну, зміни, зміни, <laughs> слухайте. Так, дивіться, тут у вас, якщо це щодо чоловіка, наприклад, так, то ну, він до вас проявиться, напише, буде якось проявлятись. Дуже схоже з першим варіантом. Ну, подивимось далі. Так, що саме, що саме буде тут? Ну, король мечів. <laughs> Король мечів що? <clears throat> Ну, вийде з своїх обмежень. Слухайте, тут начебто, якщо ран-, раніше вашого... До речі, як цікаво, першому теж випадав король мечів і король кубків. Тут, можливо, хтось дивиться обидва варіанти. <laughs> Ну, або ж, не знаю, схожі енергії. Можливо, просто весна так впливає, знаєте, на чоловіків, що вони дійсно виходять з своїх підвішених і починають нарешті діяти. Е, ваш король мечів, тобто той, не знаю, можливо, у когось це колишній, можливо, у когось це, ну, взагалі просто характеристика людини, ну він начебто виходить з своїх якихось обмежень, з якихось рамок. Можливо, він ці рамки сам собі встановив, ну неважливо. Ну, тобто він відтаює, дивіться, він тут розм'якає <laughs> з такого мечового, бачите, весна прийшла, він тут розтанув і став кубковим. <laughs> Слухайте, дуже цікаво так дійсно виходить, значить, з зими переходить в весну. І він до вас проявиться, він, не знаю, в когось приїде, в когось напише, буде якась звісточка. Те, що вас ранило, за що ви переживали, нарешті, ем, ну, ви отримаєте якийсь бальзам на свою рану сердечну. <laughs> Так, і що? А з чим, ем, з чим він приїде? З чим він приїде? Дивіться, приїде з пропозицією миру. <laughs> Якщо ви з ним сварилися, дійсно захоче помиритися. Або ж просто запросить кудись на побачення, ну, не знаю, відкриє свої почуття, ну, прийде з якоюсь добротою, слухайте, щирістю. Так, і з чим, з чим ти приїдеш? Імператор, слухайте, прям серйозним таким, е, ну, когось, можливо, <laughs> запропонує побачення. <clears throat> Ну, якось проявиться серйозно, слухайте. Ну, дійсно буде по-імператорськи. Ну, можливо, навіть когось це програється, е, ну, як то кажуть, імператор теж різний буває, там, стукнув кулаком, буде все по-моєму, все, там, виходь, <laughs> я тебе чекаю через п'ять хвилин, щоб була <laughs> під, під під'їздом, там, ну, тобто, я жартую, звісно, ну, просто він дійсно проявить себе як чоловік, от як серйозний, зрілий чоловік. От, от, що, до речі, теж якось трошечки аж незвично в наших розкладах <laughs> загальних, тому що він дійсно буде, ну, вести себе як зрілий чоловік. Можливо, за цей час, коли він тут висів своїм підвішеном, він дійсно зробив свої висновки, обдумав, тому що він прийде з якоюсь пропозицією. Ну, тут явно буде запрошення на побачення. Тут явно буде, не знаю, пропозиція миру, запропонує зустрітись десь, посидіти, гарно провести час. Ну, і він дійсно буде наполягати на своєму, він буде активний, слухайте, він буде е, показувати свої наміри, що він дійсно зацікавлений в вас. Ну, дуже приємно, <laughs> слухайте. Ну, добре, така ваша перша, така основна приємна подія. Так, давайте другу подію, ці карти від, від відсуну. Так, друга приємна подія. Ну, дивіться, закохані, тут у нас все про кохання, так? <laughs> Так, що це за закохані? <clears throat> Про що це? Ну, дивіться, начебто раніше, <clears throat> ну, от взагалі ситуація, так, що тут не було зроблено вибору. Наприклад, вас не вибрали, і ви відчували себе, ну, не знаю, зневаженою, не в ресурсі, ви дійсно страждали з цього приводу, що не було, ну, не, не було цієї взаємності, так? І, і що?
І бачите, буде імпульс, буде прояв по сонечку. Слухайте. Ну, <laughs> ну, дуже схоже з першою ситуацією. Можливо, просто нам тут розгортають. До речі, на дні в нас рицарь мечів. Тут він дійсно вже скаче. <laughs> Можливо, тут ще ревнує чоловік. <clears throat> Ну, взагалі, бачите, те, що буде зрушення. Ну, тобто, от була ситуація, так, вона, ну, знову ж таки, дуже схожа з цим. Була якась безвихідь, вас не вибирали, ви відчували себе, ну, дійсно, якоюсь, не знаю, недостойною, якщо можна так сказати. Ну, тобто, раз вас не обрали, значить, щось з вами не так. Таке було ваше внутрішнє відчуття, але ж тут, бачите, тут дійсно буде прорив, тут буде імпульс, буде новий м, захід, <laughs> буде сонечко, тобто, бачите, зійде тут сонечко нарешті, нарешті все щось проясниться, не знаю, ви тут... Так, до речі, а ви тут, жриця, це про що? Ну, ви, <laughs> дивіться, ви виграєте, ви будете на коні. Тут, начебто кажуть, що ви своєю мудрістю, бачите, все-таки досягнете перемоги. М, можливо, ви в цій ситуації повели себе якось так, знаєте, по-мудрому. Хоча ви відчували себе так, ну, можливо, ви цього не демонстрували чоловіку. Ну, бачите, зараз, зараз все буде добре, зараз ви, ну, ви перемогли. Тобто, що означає, що зараз виберуть вас. Якщо раніше вас не вибирали, зараз виберуть вас. І це вас, ну, дуже порадує. Слухайте, сонечко, туз жезлів, тут буде якийсь новий імпульс, енергія, запал, знаєте, такий вогонь. <laughs> Тут буде, ну, не знаю, у когось, можливо, пристрасні різні моменти. Ну, <clears throat> в будь-якому випадку будете дуже задоволена, сонечко, ну, це здійснення бажань, це радість, щастя, що тут ще сказати. Можливо, навіть хтось тут завагітніє, <laughs> слухайте, дивіться, якщо хтось не хоче, будьте обережні, тому що тут туз жезлів, сонце, ну, якщо у вас таке яскраве, бурхливе буде, не знаю, примирення, <laughs> зустріч, можливо, навіть хтось завагітніє, так що жриця може і про це теж попереджувати. Ну, в будь-якому випадку ви тут на коні, ви тут умничка, ви все зробили правильно, <laughs> мудро поступили, ну, вчинили. Так що вас оберуть. Якщо тут, до речі, якщо тут у нас саме справа про трикутник, я просто начебто не наголосила, ну, не знаю, тому що якось занадто часто ці трикутники я бачу. <laughs> Ну, в принципі, якщо тут у вас справа саме в трикутнику, то, можливо, це про те, що виберуть вас. Тобто не буде трикутника, ви лише будете вдвох, тому що ви нарешті отримаєте цю свою сатисфакцію, що вас таки обрали, ви таки перемогли. <laughs> Такий приємний момент. Так, ну добре, давайте тепер третій, третю приємну подію вашої весни. Третя. Угу, дивіться, страшний суд. Про що це? Єрофант, слухайте, ну, ну, дев'ятка пентаклів. Слухайте, тут ви дійсно, ну, ви пройдете якийсь урок. Слухайте, я не знаю, в чому саме складався ваша, ваш, ваш кармічний урок, скажімо так, в чому була саме ваша задача. Ну, ви тут, начебто, дивіться, ви отримали Ну, не те, що перемогу, як сказати, ви просто, ну, ну, зробили правильні висновки, так? Ви тут навчились тому, що повинні були навчитись. Ви вийшли в дев'яточку пентаклів. От бачите, якщо ви тут були в п'ятірочці пентаклів, от тут ви вже дійсно пройшли цей урок, і ви вже в дев'яточці пентаклів. Ви тут дійсно вже незалежна, достойна, не знаю, самодостатня, ну, розкішна жінка, яка тут, можливо, навіть ви тут у ролі учителя виступали, ну, ну, у вас тут дійсно були якісь, ну, були, є, <laughs> тобто не так, вес, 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 вибачте, <laughs> весною у вас тут дійсно буде, начебто, знаєте, випускний, якщо так хочеться сказати, тому що ви тут дійсно пройшли якісь, пройдете якісь певні моменти. Ну, давайте все-таки запитаємо, а ну детальніше, щодо чого ця ситуація, щодо чого ця ситуація? Ну, щодо кохання, щодо взаємності, дивіться, щодо почуттів, слухайте, ну приймаю про, щодо трикутника, слухайте, якщо у вас була е, ситуація саме з трикутниками зв'язана, ну знову ж таки, дивіться, у нас тут всі три події, в принципі, пов'язані між собою. Якщо у вас тут була м, ситуація, так, що от вас не вибирали, так, не обирали, ну, ви були в третіх ролях, скажімо так, то ви пройшли нарешті цей урок. Ну, от саме весною. Саме весною ви пройдете цей урок. Можливо, ви зараз вже його докручуєте, у нас тут до весни осталося скільки там, пару днів. <clears throat> Ну, у вас тут дійсно саме в співпраці, бачите, тобто саме з цим чоловіком в співпраці ви дійсно не пройдете всі свої завдання. Слухайте. Ну, у мене таке враження, що ви вже це зробили. Все-таки так, ми питаємо на весну, ну, тут дійсно це вже... Ви вже в цій, цій ролі. От, можливо, там у вас не вистачає якоїсь останньої частинки пазлу. Ну, ви тут дійсно молодець. Слухайте, ви постаралися. І що буде, і що, і що далі? От ви дійшли свого логічного завершення цього уроку. Що буде далі? <clears throat> Що буде далі? Ну, дивіться. А що далі? Новий роман, нові стосунки. Ну, як нові? Ну, ви зрозуміли, просто буде, давайте, це новий? <clears throat> Це новий? Хто цей чоловік? Ну, ну, я не можу сказати, новий чи не новий, тому що мені більше здається, що це все-таки про цього ж, <laughs> що вже до вас проявляється, він явно тут не новий. Просто тут кажуть, що буде новий імпульс, так, будуть прояви, буде взаємодія, дивіться, саме по шістці пентаклів, коли це йде, ну, як рівний баланс, так, коли це не лише одна людина так викладається, а інша просто приймає. Ні, це буде взаємообмін такий енергетичний, це буде дійсно у вас така співпраця, скажімо так, ну просто тут співпраця і тут шістка пентаклів, ви дійсно будете, ну, так якісно спілкуватися. Це дійсно вже буде більш відкрито, більш, Ну, правильніше. Ну, знову ж таки, правильніше чому? Тому що ви зрозуміли, як насправді треба себе вести, як насправді, ну, все це повинно бути. От ви дійсно тут дійшли якихось своїх, ну, як логічного завершення своїх задач, своїх уроків. І у вас дійсно буде, стосунки вже будуть, ну, такі осознаніші, як сказати, більш взаємодія буде більш якісна, розумієте? Якщо ви, наприклад, раніше, ну, дійсно це все якось було не дуже рівноцінно, от зараз будуть до вас, от, наприклад, що раніше чоловіки до вас, чи чоловік там якийсь, ну, як один <laughs> певний не проявлявся, то зараз дійсно буде завойовувати вас, буде з вами, ну, ухажувати, піклуватись, буде проявлятися, це буде дійсно дуже приємно, це вас наповнить такими приємними почуттями, тому що, ну, якщо у вас і було таке в житті, то, можливо, не так яскраво, тому що зараз це дійсно після того, як ви дійшли кінця своїм кармічним задачам, як ви пройшли свої уроки, то ви дійсно отримуєте цю винагороду от саме в якості такого спілкування з чоловіком. Ну, тобто, щось таке я почала вже тут якимись <laughs> академічними істинами, <laughs> не знаю. Ну, тобто, ви зрозуміли, через те, що ви така молодець, <laughs> вам тут дійсно чоловік буде проявлятися вже, вже так, як, ну, не знаю, як ви мріяли, як ви вважаєте, повинен чоловік проявлятися. Так що такий у нас сьогодні був розклад, двічки. Сподіваюсь, вам сподобалося. <laughs> Якщо сподобалося, обов'язково підпишись, постав лайк, прокоментуй. Це дуже важливо для Ютуба, для мене, для каналу. Я буду дуже вдячна. Ну що ж, буду прощатись. Бажаю вам всього самого найкращого, здійснення всіх мрій і здійснення цих приємних моментів весни. <laughs> До побачення, дівчатка.